Передача. Ну і є час тепер вже назвати навіть п'ятірку Запорізької політехніки. Артем Бучацький у воротах. Знову ж таки бачимо, як низько змушують захищатися Запорізьку політехніку гравці Мангала. Ілля Тюль. Команда дуже активно розпочинає зустріч. Павелько. Передача на Ігоря Кардаша. Ні, м'яч опиняється в воротах. І Олексій Павелько в третьому турі поспіль забиває. В кожному матчі за свою нову команду Олексій Павелько відзначається. Продовжує атакувати. І в 5 польових зараз атакує Мангал. Вже помінялася четвірка польових у Мангала. Тепер нам тягне. Чернишов не пройшла ця передача. Антон Осадчук читає ситуацію. 1-1. Відповідь від Дмитра Шкарнеги. Ось свідчення того, що не дарма в минулому турі. Антон Осадчук вже на чужій половині в 5 польових атакує Мангал. Передача в центр. Волков не пробиває, пробиває Антон Осадчук. Ігор Кардаш. Ну, Кравець. М'яч відбирає, розвертається Ілля Кравець. Петренко віддає на Кравця. І забиває Ілля Кравець. 2-1. 2-1, Мангал знову попереду. Відзначається капітан команди Ілля Кравець. Кардаш на в центр. Ковальов. Артем Бучацький рятує свою команду. До Кравця м'яч дійшов, але не забиває Ілля Кравець. Розіграш Антон Осадчук. Був шанс забивати зараз у голкіпера. Браганець. 2-2. 2-2 стає рахунок. Ось так. Запорізька політехніка ще в першому таймі зрівнює.
Бачимо, зараз двоє гравців в лінії розташовуються. Тюленєв пропускав цей м'яч для Телмана Ібадова. Триває боротьба за цей м'яч, Артем Даценко. Волков фінтить Мирослав Волков, пробиває. Буде аут. 2-2. Шкарнега пробиває. Кравець повертає на Осадчука. Сам пробиває Антон Осадчук, Олексій Павелько на підбиранні, перший на м'ячі Павелько. Кардаш. Його удар!